Криптогравці тікають з українського ринку. Trustee Plus і Weld Money майже одночасно оголосили про вихід з України. Чому так сталося? Держава та податкова почали активно викривати тіньовий бізнес криптовалютчиків. Чи вся справа у відсутності чіткого регулювання? Наше минуле відео про крипту наробило галасу, і ми бачимо, що ця тема хвилює дедалі більше наших підписників. Тож вирішили продовжити розбиратися і надалі тримати вас у курсі найсвіжіших новин у цій сфері. Мене звати Вікторія, я та команда buhua знімаємо корисні відео на тему податків та інших юридичних питань. Тож підписуйтесь, аби не пропустити, що ще вигадала держава та податкова, і як це вплине на кожного з нас. Як ми вже говорили раніше, за проєктом нового закону крипта в Україні – це просто майно, таке саме, як ваш телефон чи сумка. Планується, що всі криптоактиви поділять на три категорії. Токени, прив'язані до активів, наприклад, до нерухомості чи автомобіля. Токени, прив'язані до грошей, як ю ес ді ті. І все інше – біткоін, ефір, солана та інші знайомі монети. І, звісно, до цих категорій передбачені свої податки, ліміти і вимоги, куди ж без цього. Але навіть цього виявилось замало. Україна входить у топ шість країн світу за популярністю крипти, а чіткого законодавчого регулювання досі немає. Очікується, що новий закон запрацює повноцінно лише з двадцять шостого року, і тоді податкова нарешті дістане і крипту українців. Сховатись буде нікуди, але слідкуючи за новинами на ринку, чекати двадцять шостого ніхто не буде. Давайте детальніше. Цікаво, що у травні одразу два великих гравці ринку Trustee Plus і Weld Money майже одночасно оголосили про вихід з України. Взагалі, за офіційною версією, це через відсутність регулювання. Але саме в цей час правоохоронці за ініціативою ен бе у розпочали перевірки криптокарток, які могли використовуватися для обходу валютних обмежень. І як ви пам'ятаєте, не тільки криптокарток. Взагалі, галас стосовно переказів NovaPay та лімітів неабияк налякав українців. Тож тут можемо тільки здогадуватися, це справді проблема відсутності регулювання чи вже початок масштабного викриття тіньового бізнесу, навіть раніше двадцять шостого року. Про це далі у відео. Що ж таке криптокартки? Для початку давайте розберемося, що ж таке криптокартки. Це звичайні платіжні картки Visa або MasterCard, тільки прив'язані не до банківського рахунку, а до вашого криптогаманця. При оплаті вони автоматично конвертують криптовалюту в гривню або іншу фіатну валюту. Зараз, окрім сервісів, які вже заявили про вихід, такі картки в Україні все ще пропонують WhiteBit та Utorg. Фактично, криптокартки – це аналог класичних дебетових карток, але з однією суттєвою різницею. Вони дають змогу зберігати, оплачувати покупки та проводити інші операції не лише у фіатних валютах, а й у криптовалюті.
Іншими словами, криптокарта – це місток між вашим криптогаманцем і банківською системою, завдяки якому можна розраховуватися криптою навіть у звичайних магазинах чи кафе. Випуском таких карток займаються компанії-емітенти, а самі картки підтягуються до глобальних платіжних систем Visa чи MasterCard. До речі, головна відмінність криптокарт від звичайних банківських у тому, що на них зберігаються саме криптовалютні активи. Це означає, що ви можете поступово витрачати крипту маленькими сумами, а не одразу виводити великий обсяг у фіат. Деякі картки навіть дозволяють одночасно тримати два баланси – фіатний і криптовалютний, що значно спрощує користування. Є ще й приємні бонуси, наприклад, деякі сервіси нараховують відсотки на криптовалютні депозити або пропонують інші винагороди. Отже, ці картки мають ряд переваг. Можливість оплачувати товари та послуги напряму з криптовалютного балансу. Підтримка Apple Pay, Google Pay, Samsung Pay та інших безконтактних сервісів. Дуже швидке оформлення. Випуск картки займає лічені хвилини. Безкоштовне обслуговування та відсутність прихованих комісій. Поповнення рахунку криптовалютою або навіть євро. Можливість користуватися карткою одразу після активації. Але є і недоліки, про які теж варто знати. Можливі комісії за конвертацію крипти у фіат. Деякі картки мають денні ліміти витрат, наприклад, до тисячі євро. Приватні ключі зберігаються на стороні сервісу, тобто кастодіально. І, звісно, доступність сервісу залежить від країни. Не всі юрисдикції підтримують такі картки. Чим відомі Weld Money і Trustee? Чому вони зацікавили ен бе у? Тож, ми розібрали, як працюють криптокартки загалом. Але давайте тепер детальніше про ті, що на слуху останнім часом. Weld Money і Trustee. Чому саме вони привернули увагу ен бе у? Weld Money – компанія, заснована у двадцятому році, а свою криптокартку вони запустили вже у двадцять другому. Вони пропонували як віртуальні, так і фізичні картки через український Юнекс Банк. Місячний ліміт розрахунків був сто тисяч гривень. Чимало, погодьтеся. Trustee – старша компанія, заснована ще у дві тисячі шістнадцятому році. А от за випуск криптокарток взялися тільки у двадцять третьому. Випуском займалася польська фінтех-компанія, яка має місцеву ліцензію платіжної установи. Trustee також пропонували і віртуальні, і фізичні картки в євро. Вартість фізичної картки складала двадцять п'ять євро. Ліміт на оплату аж п'ятдесят тисяч євро на місяць, на зняття готівки до двадцяти тисяч євро. Звучить зручно і привабливо, правда? Але саме ці високі ліміти і стали однією з причин, чому обома сервісами зацікавився Нацбанк України. Основна причина інтересу ен бе у – боротьба з ризиками витоку валюти та обходу фінансового моніторингу. І знову ж таки, це припало і на період ось цих гучних розмов про фінмоніторинг звичайних переказів з карток українців.
До речі, якщо вам потрібна консультація стосовно цих питань, звертайтеся за контактами в описі під відео або залишайте коментар, і наша команда buhua обов'язково з вами зв'яжеться. Продовжуємо. Як зазначають фінансові експерти, криптосхеми дедалі частіше використовувалися для виведення валюти за кордон. Як це працювало? Наприклад, людина купує криптовалюту за гривню, а потім продає її за долари чи євро. Це дозволяє обійти валютні обмеження, уникати податків або ж легалізувати сумнівні кошти. Ба більше, самі сервіси у своїх промо часто підкреслювали збільшені ліміти, фактично пропонуючи клієнтам інструменти для обходу офіційних правил. Саме тому ен бе у почав уважно придивлятися до таких карток, а ситуація з Trustee і Weld Money стала однією із найгучніших. І думаємо, що це тільки початок. Що це означає для ринку? І що ж це все означає для ринку загалом? По-перше, перевірки вже почалися. За ініціативою ен бе у правоохоронці вже активно перевіряють сервіси криптокарток. Поки що немає гучних обшуків чи кримінальних справ, але сам факт таких перевірок – це чіткий сигнал, що держава почала серйозно братися за цю тему. Тобто двадцять шостого року не чекають. Друге, відсутність правил – головний ризик. Пам'ятаєте кейс Trustee Plus? Ще взимку їхній польський партнер Quicko заблокував тисячі карток, бо були проблеми із підтвердженням українських клієнтів. Та сама історія із кейсами Weld Money. Ці кейси показують, що працювати без чітких правил значить завжди бути на гачку у контролюючих органів. Третє. Немає єдиної позиції. Найбільша біда зараз у тому, що ніхто толком не вирішив, хто має відповідати за розвиток крипторинку. Чи це комісія з цінних паперів, чи ен бе у, чи Мінцифри. У результаті бізнеси залишаються у підвішеному стані. Четверте. Що буде з іншими сервісами? В Україні ще працюють інші проекти, які випускають криптокартки. Логічно, що найближчим часом держава почне ставити питання і до них. І це триватиме доти, поки не з'являться чіткі і офіційні правила гри. Поки немає прозорого регулювання і легальних податків, будь-яка діяльність може виглядати як ухилення від податків. Це змушує компанії або закривати діяльність в Україні, або йти в тінь. Що буде далі, слідкуватимемо уважно, бо податки на криптоторгівлю – це вже не просто розмови. Сподіваємося, що це відео було корисним. А якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до команди buhua, і ми вас проконсультуємо. А також відправляйте відео другові, який теж цікавиться криптовалютою.